Українців знову має стати п'ятдесят два мільйони. Про таке, принаймні, заявив урядовий Гройсман. Для цього у Кабміні навіть запровадили одразу дві програми народжуваності та підтримки молодих сімей. Проте вони чомусь подіяли геть навпаки, народжуваність лише скоротилася. Тож чи реально, щоб у нас знову стало п'ятдесят два мільйони, Інна Власова з'ясовувала.
Українців має стати більше, хоча б п'ятдесят два мільйони.
Це не так швидко буде повернути, але я думаю, що це абсолютно є можливо.
Володимир Гройсман перейнявся демографічною кризою і вирішив, українцям слід більше народжувати, а тим, хто за кордоном, повертатися назад. Саме задля цього дві тисячі вісімнадцятого в уряді запровадили програми народжуваності та підтримки сімей. Зокрема, пакунок маляти, муніципальну няню та є малятко.
Ми створили спільно з місцевими владами, це відповідає стратегії нашій освітянській, двадцять чотири тисячі місць.
Проте ці новації, схоже, не стимулюють українців до збільшення популяції. Якраз навпаки, у дві тисячі вісімнадцятому народилося на двадцять вісім тисяч дітей менше, аніж у дві тисячі сімнадцятому. За роки незалежності України нас стало на десять мільйонів менше. Уже не п'ятдесят два, а сорок два мільйони. Уявіть собі, це якби з карти світу зникла ціла Греція, Швеція чи Португалія. І це лише офіційні дані. Якщо порахувати кількість тих, хто працює за кордоном, залишиться менше тридцяти п'яти мільйонів тих, хто постійно проживає в Україні. Це Наталя, їй тридцять п'ять, вона заміжня вже сім років, але дітей мати не хоче. Таких, як вона, називають child-free.
Я хочу время тратить на создание чего-то там, например, там, производить мебель, производить картины, производить там вещи новые, предоставлять услуги в сфере торговли, там, в сфере общепита. Но дети мне просто будут мешать.
Дітей вона називає невигідною інвестицією, впевнена, в майбутньому вони обов'язково стануть наркоманами, алкоголіками або кинуть матір на призволяще.
Я не хочу тратить свое время, эмоции, деньги. Считаю, лучше деньги потратить на что-то полезное. Допустим, там, на путевку в Париж, на путевку в Дубай.
Низька народжуваність та висока смертність. Щороку українців менше на чверть мільйона. І річ не лише в тому, що українки не поспішають ставати багатодітними мамами, а й в тому, що жінок репродуктивного віку менше. дев'яності роки минулого століття відзначилися шаленим спадом народженості.
Ми маємо, зокрема, от в репродуктивний вік входять малочисельні покоління жінок.
Щоб повернути п'ятдесят два мільйони, експерт пояснює, потрібно, щоб кожна жінка народжувала по чотири дитини.
Можна на п'ятдесят два вийти, це з Кримом і десь до кінця тридцятих років.
У Віри четверо дітей – три дівчинки та хлопчик.
Не, не сложнее с четырьмя, чем с тремя.
Четверо дітей, запевняє, виховати неважко, але на це потрібно чимало грошей. Бюджет родини – близько п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.
Аня учится в частной школе, за частную школу платим, за развивающие занятия, за рок-школу, за бассейны, ну вот, за музыку, английский.
Щоб в Україні знову стало п'ятдесят два мільйони українців, потрібно, аби кожна українка брала приклад з Віри. А поки що кількість українців стрімко зменшуватиметься. І вже за кілька десятків років ми говоритимемо, нас менше ще на десять мільйонів. Інна Власова, Олена Черняєва, Ігор Сірий та Андрій Марченко. Спецкор два плюс два.